Певен, чимало з-поміж наших глядачів чули вислів «Картіна Рєпіна «Пріплилі», причому вимовлений саме на московитський манір, адже вона частина совєтського фольклору. Але хто з вас бачив цю картину? Вважається, що ось вона. Група жінок і дітей купаються в річці, чимало з них голісінькі, дехто сахається від човна з кількома священниками. Оце так картина. І загальний настрій передає ось цей веселий вираз обличчя хлопчака, котрий вже здатен оцінити увесь гумор ситуації, у який ми разом із тими попами роздивляємося оголених жінок. А що, якщо я вам скажу, що цю веселу картину ви не знайдете в каталогах Іллі Ріпина? Та й назву вона має іншу. Хто ж автор цієї роботи, чому вона має стосунок до Едуара Мане, яку таємницю з реальної творчості Іллі Юхимовича вона може приховувати, і чому все це має стосунок до України, ви дізнаєтеся, додивившись цей сюжет до кінця. Адже ви дивитеся канал «Центр дослідження мордоRU», і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи чули ви вираз «Картіна Рєпіна «Пріплилі» і з чим він у вас асоціюється. От погляньте, хіба в цій картині не закладено своєрідного ріпінського гумору? Святі отці серед оголених жінок. Як вони потрапили до купальні? Адже видно, що раніше вони проминули іншу купальню, тут також є оголені люди. Видно, дехто з-поміж жінок сахається непроханих гостей, дехто вирішився на них із неприхованим здивуванням, хоч цього насправді і не дуже видно. Таке враження, що дивуються навіть коні на протилежному березі. Ми можемо роздивитися усміхнене лице одного зі священників. Схоже, він насолоджується ситуацією, хоча його прислужник із веслом радше здивовано поглядає на картину, що йому відкрилася. Але найбільше ситуацією, вочевидь, насолоджуються хлопчаки. Саме у них найвеселіші обличчя. Вони, ламаючи четверту стіну, дивляться просто на нас. Хіба це не відсилка до знаменитих ріпинських запорожців? А от і ні. Ця картина була написана задовго до завершення «Запорожців». Її автором є зовсім не Ілля Юхимович РІПИН. Відверто кажучи, ця побутова сценка навіть не в його стилі, хоча особисто мені вона чимось невловимо нагадує його вечорниці. Також є відсилка до мізансцени з народного життя, такий же доволі цікавий набір емоційних облич. Автором картини, яка отримала в народі назву «Пріплилі», є Лев Григорович Соловйов, художник із козацького полкового міста Острогозька, столиці української східної Слобожанщини.
До речі, саме з цього міста, де станом на кінець дев'ятнадцятого століття переважну більшість населення становили українці, походить і Іван Крамський, очільник передвижників та автор картини «Невідома», про яку я розповідаю ось у цьому сюжеті Центру дослідження Мордору. А ця картина має назву «Ченці не туди заїхали». Погодьтеся, також іронічно. Критики зазвичай пояснюють її так. Нібито був туман, і ченців прибило течією до купальні, туман розсіявся, і вони здивувалися, побачивши довкола оголених жінок. Хоча, як на мене, більше тут здивувалися саме жінки. Ну і кінь, про коня теж не варто забувати. А подивившись на вдоволений і ласий вираз обличчя рудого отця, і не скаже, що тут сталася помилка, хіба що вони скористалися туманом як прикриттям, щоб погледіти на оголених купальниць. Хоча мені здається, що справжні герої цієї картини – це ми з вами, тобто спостерігачі, що так само несподівано для себе отримали нагоду попідглядати за оголеними жінками, але на відміну від ченців, цілком легально, у музейному або ж галерейному приміщенні, ну або уже в сюжеті Центру дослідження Мордору, як кому пощастило. І може цей рудий не ситуацією насолоджується, а з нас насміхається. Адже консервативна публіка російського імперського суспільства явно була не готовою в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття побачити цю побутову сценку з оголеними жінками, яка, вочевидь, відбувалася прямо в той час, враховуючи, що всі вони саме їхні сучасниці. Ось погляньте, на березі сучасні сукні. Це вам не академічний живопис із оголеними німфами чи богинями, це побутова сценка з голими дамами, адже сукні навіть не селянські. Жах. Який жах. Тобто, по суті, ми маємо справу з українським аналогом знаменитої роботи Едуара Мане «Сніданок на траві», написаної всього на п'ятнадцять років раніше. На ній так само зображено оголених жінок, але не екзотизованих, як повчає академічний живопис, а сучасних, що таїть у собі скандал. Утім, слід одразу сказати, що історія не зберегла свідчень про якийсь скандал, що був спричинений картиною Соловйова «Ченці не туди заїхали». Скажу більше, історія взагалі небагато знає про цього цікавого художника. Збереглися далеко не всі його роботи, ясна річ. Серед них «Чоботарі» тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, мало не імпресіоністська за стилем, та низка інших, репродукції яких не просто відшукати в пристойній якості. Відомо про нього те, що іще в дитинстві в Острогозьку художник працював пастухом та поводирем для сліпих. Проте рано проявив хист до малювання, його помітили та влаштували іконописцем у Воронежі. Потім він кілька років провів у Петербурзі, відвідуючи як вільний слухач Академію мистецтв, а тоді повернувся до Воронежа, десь у ті ж часи він і пише ченців. І що цікаво, паралельно розписує храми Воронежа, вочевидь, це і було головною його працею, а також безкоштовно навчає живопису.
Лев Соловйов дожив до глибокої старості, не полишаючи творчої праці, хоча єдина його славетна робота стала такою задовго після його смерті, та й то під чужим іменем. Звісно, мова якраз і йде про ченців. Як стверджують критики, сталося це в тридцятих роках ХХ століття, коли робота Соловйова потрапила до Сумського художнього музею імені Никанора Онацького і висіла поряд із роботою Іллі Ріпина, можливо, ось із цим запорозьким полковником, яка й нині зберігається в Сумах. Як би там не було, в народній уяві за картиною «Ченці» закріпилося авторство Ріпина, а іще простонародна назва «Припливли», «Пріплилі». Вочевидь, за аналогією до назви шедевра Іллі Ріпина зовсім не гумористичної, а трагічної роботи «Не чекали». Хоча обидва полотна і можна охарактеризувати як промовисті мистецькі мізансцени. Але є іще один напрочуд цікавий момент. У самого Іллі Юхимовича є картина, яка також могла би мати назву «Припливли». Ось вона. Ми бачимо берег бурхливого моря і козацьку чайку на березі. Біля неї декілька козаків, вочевидь, виснажених і засмучених. На березі фрагменти снастей, здається, що це наслідки кораблетрощі. Картина написана сміливими, широкими мазками пізнього Ріпина, але справжня її назва значно яскравіша і промовистіша – «Кінець Чорноморської вольниці». Ця картина, отже, є сиквелом іншої роботи Іллі Юхимовича «Чорноморська вольниця», на якій зображено екіпаж чайки у бурхливому морі, і варіантів цієї роботи було декілька. І, до речі, якщо цей сюжет набере хоча б дві тисячі вподобайок, то я зроблю про ці картини Ріпина окремий сюжет. Адже це одні з ключових його пізніх робіт, про які неохоче розповідає росіянська критика, як і про його останню значну роботу «Гопак», про яку вже є сюжет Центру дослідження мордоRU. Чесно кажучи, тут стільки незвичних збігів, що я навіть не знаю, про що думати. Чому ж насправді до роботи Соловйова причепилося авторство Ріпина? Чи була тут якось замішана картина «Кінець Чорноморської вольниці», якій назва «Припливли» личить, можливо, й більше, ніж ченцям? Що ж, я не здивуюся, якщо виявиться, що спершу ця назва закріпилася за кінцем Чорноморської вольниці, і з цього й народився знаменитий вираз. Однак тут у зацікавлених осіб могло з'явитися усвідомлення, що робота ця аж надто відверто характеризує Ріпина як українського митця, який побивається за козацькою, тобто українською, ясна річ, вольницею. І ця аж надто поширена ідіома «Картіна Рєпіна Пріплилі» може зробити її знаменитою, чим розбити уявлення про нього як про самого знаменитого русского художника. І цілком може так статися, що десь тоді ж і виникла байка про те, що картина Рєпіна «Пріплилі» – це картина Соловйова, яка просто десь поряд висіла. І завдяки ній і кінець Чорноморської вольниці призабувся.
А може, це лише байка, адже бард Сергій Тіпісєв згадував, що на картині «Ченці» в середині вісімдесятих років висіла табличка з назвою «Пріплилі». Що ж, цікаво, звідки ж вона там взялася? Ну а кого я маю на увазі під зацікавленими особами, я думаю, ви самі здогадалися. Напишіть про це в коментарі. Звісно, це лише теорія змови, я не маю прямих доказів і не наполягаю на цій версії. Зрештою, ніхто не має доказів щодо того, звідки ж насправді походить ця знаменита ідіома. Але пофантазувати приємно, правда ж? А ви як вважаєте? І чи хочете більше дізнатися про цикл «Чорноморська вольниця» на каналі Центр дослідження мордоRU? Пишіть у коментарі і цікавтеся українським мистецтвом.